У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вагітну аргентинку доставили літаком на край світу і доручили їй народити дитину тут, в одному з найсуворіших середовищ у світі. І всупереч усім труднощам, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Еміліо Палма став першою людиною, яка народилася в Антарктиді. Згодом там народилося ще десятеро дітей, вісім аргентинців і троє чилійців. Така війна дітей між Аргентиною і Чилі виникла через їхні претензії на ділянки землі поблизу Південного полюса. Немовлята були тихим змаганням для підкріплення цих претензій. Адже люди, народжені там, були б свого роду корінними антарктидцями. Нині країни вже не вдаються до допомоги немовлят, проте не відмовилися від стратегічного розміщення на замерзлому континенті, багатому на ресурси, але поки нікому не приналежному. А оскільки основна увага в полярних питаннях зосереджена на сварках через Арктику, деякі країни майже непомітно набирають позицій в Антарктиці. Це історія про будівлі у стилі Джеймса Бонда, стіни з льоду заввишки майже п'ять кілометрів, глобальну співпрацю та дуже крихітну креветку. То що ж відбувається в Антарктиді? Ласкаво просимо до найвищого, найбільш сухого, вологого, крижаного, холодного та вітряного місця на планеті. Це замерзла пустеля у півтора рази більша за Сполучені Штати, де майже немає дощів. Водночас є багато ресурсів, які нам справді потрібні.
The largest resource now in the Antarctic, I would say, is its fresh water.
Найбільшим ресурсом Антарктиди зараз, я б сказала, є її прісна вода. Даніела Лігет викладає та досліджує управління та геополітику Антарктики. Ось вона там. Я думаю, що близько сімдесят п'ять відсотків світової прісної води зберігається в антарктичних льодовиках.
Around, I think, seventy-five percent of the world's fresh water is stored in the Antarctic ice sheet.
Вони були замерзлими так довго, що вчені знайшли лід віком сто тисяч років. А під цим льодом лежить цілий континент. Тут є гори, залишки лісів і сотні озер, а також мідь, залізо, уран, золото і навіть алмази. Океанічна течія навколо Антарктиди є найсильнішою у світі та діє як конвеєрна стрічка, транспортуючи воду та поживні речовини по всій планеті. А в цьому океані величезна кількість крилю – крихітних креветок, які є основним раціоном китів і які щороку забирають з атмосфери стільки С О два, скільки викидається п'ятьма мільйонами автомобілів. З ними плавають цінні зубатки, відомі в ресторанах як чилійські морські окуні. Також під кригою приховано близько п'ятисот мільярдів барелів нафти. Це другий за величиною запас у світі після Близького Сходу, а також від трьохсот до п'ятисот мільярдів тонн природного газу. Отже, нафта і газ, риба, криль, корисні копалини та прісна вода. Сказати, що континент багатий на ресурси, це не сказати нічого. Але ось у чому річ. Доступ до них або заборонений, або обмежений. Антарктида – одне з небагатьох місць, які можна назвати терра нуліос, тобто нічийною землею.
Натомість вона регулюється унікальною міжнародною угодою, укладеною більш ніж п'ятдесятьма країнами. Але так було не завжди. Є докази того, що маорі першими побачили Антарктиду у сьомому столітті. Джеймс Кук був першим європейцем, який перетнув південне полярне коло у тисяча сімсотих роках. До тисяча дев'ятсотих років сім країн претендували на частини Антарктиди. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Індія подала скаргу, винісши на розгляд ООН питання Антарктиди.
The fear that Antarctica as a continent could be militarized, or, you know, the fact that nuclear weapons could be deployed or tested in the continent was something that India, uh, had apprehensions about.
Індія мала побоювання, що Антарктида як континент може бути мілітаризована, або, знаєте, що на континенті може бути розгорнута чи випробувана ядерна зброя. Джанасрі Джараям – старша доцентка, яка працює над низкою питань глобального екологічного управління.
So the, the approach generally adopted by India towards Antarctica is that of the common heritage of mankind, humankind, as one would, uh, say right now.
Тож підхід, якого Індія загалом дотримується щодо Антарктиди, це підхід як до спільної спадщини людства. Після скарги Індії розпочався рік міжнародної наукової співпраці. Разом дослідники проклали шлях до Антарктичного договору, який присвятив континент миру та науці. Договір скасовує сім земельних претензій, забороняє військову діяльність та зобов'язує до обміну результатами досліджень. Будь-який член ООН може приєднатися, а країни зустрічаються раз на рік для обговорення оновлення договорів та обміну науковими спостереженнями. Щоб проголосувати на цих переговорах, країни повинні проводити дослідження в Антарктиді, що призвело до будівництва багатьох станцій. Дискусії щодо надмірного вилову риби та китобійного промислу також призвели до створення комісії із захисту південних океанів. Відтоді було встановлено обмеження на вилов по всьому континенту, а також морські охоронні зони, де риболовля більш обмежена або повністю заборонена. І протягом наступного десятиліття переговори зрештою призвели до заборони на видобуток корисних копалин та інших ресурсів. На сьогодні договір підписали п'ятдесят вісім країн, двадцять дев'ять з яких можуть брати участь в ухваленні рішень щодо найпівденнішого континенту. Успіх цього договору є безпрецедентним. Країни змогли залишити геополітику осторонь і працювати разом заради науки як ніде більше у світі. Але ця співпраця останнім часом стала менш стабільною. Навіть попри те, що договір про Антарктику скасовує історичні земельні претензії, Чилі, Австралія та Великобританія подали до ООН у двотисячних роках документи, в яких стверджують, що океан біля узбережжя їхніх колишніх територій належить їм. А Норвегія у дві тисячі п'ятнадцятому році пішла ще далі. Вона заявила, що їхня політика в Антарктиці ґрунтується на затвердженні норвезьких територіальних претензій. Геополітична напруженість також дедалі більше впливає на щорічні переговори.
You've got greater bloc formation, especially now with the Russian invasion into Ukraine.
Спостерігається більше формувань блоків, особливо зараз із вторгненням Росії в Україну. З огляду на все це, нині багато говорять про дві тисячі сорок восьмий рік. Рік, коли будь-яка країна-учасниця договору може запропонувати його перегляд.
Існують побоювання щодо скасування заборони на видобуток корисних копалин та відкриття Антарктиди для видобутку ресурсів. Але для того, щоб відбулися фундаментальні зміни, три чверті країн повинні досягти згоди та ухвалити нові закони про гірничо-добувну промисловість. Це здається малоймовірним. Але що викликає занепокоєння, так це те, що деякі країни починають перевіряти межі договору. Один із способів – через рибальство. На відміну від самого договору, термін дії морських охоронних зон закінчиться через кілька десятиліть. Нові терміни обговорюються вже багато років.
We have seen there's been a lot of pushback by countries that are interested in the fisheries of the region, uh, and which has also affected like krill population.
Ми бачили, що країни, зацікавлені в рибальстві регіону, чинили значний опір, що також вплинуло на популяції крилю. Росія та Китай наклали вето на запровадження нових охоронних зон. Д В звернулася за коментарями до російських та китайських антарктичних відомств, але так і не отримала відповіді. За останні десять років спостерігається збільшення незаконного рибальства навколо Антарктиди. Тож навіть з урахуванням обмежень вилов крилю збільшується, як і інших видів. Криль особливо важливий, оскільки це ключовий вид. Зменшення популяції крилю загрожує всій екосистемі Антарктики. І це також погано для нас, оскільки криль щороку видаляє мільйони тонн вуглецю з атмосфери. Криль використовується в харчових добавках та як корм для зростаючої кількості рибних ферм. Норвезька компанія Aker BioMarine здійснює більшу частину риболовлі. Члени природоохоронної організації Sea Shepherd кажуть, що траулери проходять безпосередньо через місця годівлі китів. Занепокоєння викликає й те, що відбувається на самому континенті. Хоча договір про Антарктику забороняє військову діяльність, деякі станції містять технології, які можна мілітаризувати. Є станції спостереження, які можна було б використовувати для стеження за глобальною діяльністю, наприклад, судноплавством.
There are monitoring stations, uh, which could be used for global, uh, activities around, you know, shipping. It could also help with military activities in other parts of the world.
Це також могло б допомогти з військовою діяльністю в інших частинах світу. В Антарктиді взагалі не повинно бути зброї чи військової техніки. Ми вже бачимо, що існує певна присутність служб безпеки, особливо для захисту наукових спільнот або дослідницьких станцій і баз в Антарктиді.
We already see that there are some sort of security presence, especially for the protection of scientific communities or research stations and bases on Antarctica.
Це може бути приватна охорона чи інші види безпеки.
It could be private security or other kinds of security.
Отже, це одне з питань, що викликає занепокоєння.
So that is one concern.
А ще занепокоєння викликає пошук нафти, що також заборонено договором. У дві тисячі двадцятому році Росія провела дослідження спеціально для оцінки перспектив нафтогазоносності антарктичного шельфу. Стаття Московського державного університету також містить карту з нанесеним розташуванням нафтовмісних порід. І без того напружені переговори гостро потребують вирішення проблеми зростання туризму. Понад сто двадцять тисяч туристів відвідали Антарктиду у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Це більш ніж у десятеро більше, ніж на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих. А зі збільшенням кількості людей більше шкоди завдається дикій природі та екосистемам, які регулюють глобальний клімат. Ця напруженість непокоїть, оскільки антарктична наука впливає на весь світ. Тамтешні вчені помітили одне з найважливіших відкриттів ХХ століття – діру в озоновому шарі. Це спостереження було такою екзистенційною загрозою для життя на Землі, що країни негайно об'єднали зусилля, щоб її закрити. І якщо вже на те пішло, вивчення Антарктиди стало ще актуальнішим.
Антарктида нагрівається вдвічі швидше, ніж решта світу. Вона втратила трильйони тонн льоду з двотисячних років. Айсберг завбільшки з Чикаго відколовся від неї у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Якби весь континент розтанув, рівень моря піднявся б на п'ятдесят вісім метрів. Усього десять метрів вже затопили б багато прибережних районів, тому наслідки були б руйнівними. Вивчення Антарктиди може допомогти передбачити зміни, що впливають на решту земної кулі. І є способи, аби краще її захистити. Ви особисто можете перестати купувати продукти з крилем.
The pharmaceutical industry makes a lot of money from pushing like your omega three acids from wild krill, and that's coming mostly from the Antarctic.
Фармацевтична промисловість заробляє багато грошей, просуваючи такі добавки, як омега три з дикого крилю, а він здебільшого видобувається в Антарктиді. На урядовому рівні вже існують неймовірно суворі закони та правила для захисту континенту. Країнам просто потрібно виділяти на них більше ресурсів. Управління антарктичним туризмом розробляється, але через напруженість у переговорах це відбувається повільно. Щоб спробувати виправити це, країни могли б більше співпрацювати в науковій діяльності, що також дозволило б більшій кількості країн отримати місце за столом переговорів.
It's a consensus-based system.
Це система, що базується на консенсусі, тож ви настільки сильні, наскільки сильна найслабша ланка.
You're only as strong as the weakest link. And I think investing in that, finding mutual values and emphasizing those in order to overcome this impasse that currently exists.
І я думаю, що інвестування в це або пошук взаємних цінностей та акцент на них допоможуть вийти з цього глухого кута. А деякі експерти закликають до повної заборони видобутку ресурсів зараз, замість того, щоб чекати, чи захочуть сторони переглянути договір. Так чи інакше, Антарктида потребує уваги. Виділяючи більше ресурсів на переговори та спостереження за тим, що відбувається на континенті, країни можуть зміцнити співпрацю та забезпечити захист Антарктиди.